Пем та єдина, яку Грег хоче взяти за дружину.
Розслабся, ти їм сподобаєшся.
Але перед весіллям йому треба зустрітись
Привіт, тату.
з її батьками.
Це твоє авто?
Так, це.
Цікавий колір. Сам обрав.
Ні, ні, в салоні порадила, а що?
Кажуть, зелене обирають генії. А тобі його порадили.
Будь з ним лагідним, гаразд.
Так, гаразд.
А він оселився у їхньому домі.
Грег теж у лікарні працює.
Справді, а ким?
Медсестрою.
Не надто мужня професія Грегу.
Щоб стати своїм
Розповісти історію. Якось я кішку доїв.
Кота?
у цій родині.
Ось так.
Не знала, що кішок можна доїти.
Можна дойти все, у чого є соски.
У мене є соски, Грегу. Мене доїти будеш?
Тату.
Поки все не пішло шкереберть.
Гей, а ось і Грег.
Здається, з цього нічого не вийде.
Народ, це розгром.
Було б непогано, якби Грег у м'яч влучати почав.
Лікаря швидко.
Не знаю що, але щось з ним не гаразд. Це мій антикварний поліграф. Хочеш спробувати?
Не варто.
Чого? Буде весело.
Грег, мій батько ніколи не торгував квітами.
Нічого, тобі сподобається. Чи дивився ти порнографію?
Ні.
Спокійно, спокійно, це був жарт.
Він тридцять чотири роки працював у ЦРУ.
Чудово. Мене твій батько навіть флористом лякав.
Я людина терпляча, мене цьому навчив в'єтнамський полон. Я буду пильнувати тебе, вивчати кожен твій крок. Я виведу тебе, присягаюсь, виведу на чисту воду.
Роберт Де Ніро.
Ти змив щось в унітаз?
Бен Стіллер.
Ні.
Звідки сморід? Грег змив щось в унітаз, лайно газон затопило.
Ні, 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 ні. Не на газон!
Ви поладнаєте, повір.
Нова комедія від режисера Остіна Пауерса. Знайомство з батьками.
Крутий церушник. Ось тобі, на. Допитуєш мене. Я відповім залюбки. Чи вважаю тебе психом? Так.
Це мій майбутній зять.
Ось тобі, на.